Доброго ранку, шановні друзі! З вами я, Оксана Долгова, бізнес-тренер компанії BogushTime. І сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про те, як якісно енергію акумулювати, як усунути втому і основні принципи. І так, є в когось цієї проблеми немає, звичайно, в когось з енергією все добре, в когось мотивації повні штани, а в когось чомусь цього не вистачає. І як з цим бути? І буквально вчора спілкувалася з однією випускницею, і вона каже, і у нас стартував перший проект, який називається «Час діяти». І ось вона ніби випустилася, але це не зовсім так. Тобто ми в цьому проєкті дозволили нашим випускникам бути більш, тобто є три рівні, які люди собі дозволяють. Тобто хтось, наприклад, вважає, що він абсолютно самостійний, він може діяти і без контролю, без того, щоб його підштовхували щодня. Хтось потребує якогось зворотнього зв'язку, а хтось потребує повністю контролю. І ось я зараз говорю про ту категорію людей, які бачать, що доєднуєтеся, доброго-доброго ранку. І я говорю зараз про ту категорію, яка вирішила, що сама самотужки зможе справитися. Звичайно, такий варіант, він найпростіший і в плані грошей, і в плані, ну, тобто для клієнта, для учасника, і для нас він більш такий простий, але тут потребується найскладніше – це високий рівень мотивації і високий рівень самодисципліни. І тут ми, коли спілкуємося, я кажу, ну що, як справи, як виходить, бо окрім того, що це наша випускниця, ще й моя добра знайома. А вона каже, енергії немає, все відсутнє, все. Я думаю, ну це ж неможливо, це ж неможливо після такого заходу, щоб так відбувалося. І увага, тут я виясняю, що буквально, триває проект 10 днів, буквально на другий день вона вже зійшла з рейсів. Тобто вона ніби має можливість зробити завдання, але каже, зараз, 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 я йду в своєму темпі. І я розумію, що це зовсім не той результат, який повинна була вона отримати. <laughs> Поток 60-13, класно, класно. Ви наші зажигалочки. І запальнички. <laughs> І коли спілкуючись з нею, я розумію, що щось не так. Я розумію, що треба їй тут допомогти. І відповідно, коли ми спілкуємося, я кажу, добре, дивися, а ти пропрацювала, ти подивилася зі своїми цілями, ти подивилася туди в майбутнє, та я ніби знаю. Добре. А кажу, давай ще трошки під іншим кутом. Я знаю, що ти знаєш, я знаю, що ти хочеш йти в своєму ритмі, але я бачу так само, що той результат, який зараз я бачу, це не зовсім оптимальний результат, тому давай ми з тобою подивимося, що ще можна зробити. І коли ми почали розглядати, я почала просто, не було часу, щоб якісно прокоучити, якісно в глибину зайти. Я просто почала щупати якісь моменти, задавати якісь питання, і вона, відповідно, через усвідомлення почала шукати. І коли вона почала шукати, вона каже, та я стільки всього роблю, я зараз така замучена, я зараз фізично не встигаю нічого, ну і так далі. Я кажу, ну дивись, ти крута в тому, що ти стільки робиш. Питання, а навіщо тобі це треба? Ну мені так подобається. Я кажу, добре, давай ти запитаєш себе, а де ти хочеш опинитися через деякий час? Вона каже, ну хочу подивитися на це, хочу мати це і так далі. Я кажу, добре, а що ти для цього робиш? Ну я роблю все, розумієте, так? Тобто треба фокус такий, щоб він був. А тому що коли немає фокусу, то не буде, по-перше, люди втрачають при відсутності фокусу бажання йти якісно вперед, і немає ось цього такого пункту, такого вогника, до якого хочеться прийти. І буквально ще сюди вплету таку ще одну історію. Вчора проводила корпоративний майстер-клас, і коли ми подивилися, люди спочатку на майстер-класі казали, що це такий воркшоп скоріше, онлайн, бо він був міжнародного, для великої корпорації міжнародного рівня. І вони кажуть, та які зараз цілі? А потім, коли ми почали дивитися, і вони виявили, що в них є цілі, але вони не вважають це цілями. І ось в нашому житті так само є якісь цілі, на які вони ніби є, і думаємо, що воно має так бути, воно колись станеться. Ти можеш сьогодні вже діяти для цього, ти можеш сьогодні вже щось робити. І ти можеш усунути ті задачі, які ти собі ставиш, які тебе не ведуть до цієї цілі. Навіщо ти витрачаєш свій час? У мене питання, в тебе 150 років, можливо, колись буде, але навіть якщо ці 150 років буде, то проживи їх якісно. <clears throat> Зараз в тебе інший відрізок часу, тому в тебе немає часу на те, щоби його гаяти. В тебе є час для того, щоб його проводити якісно. І де би ти не знаходився. І знаєте, до речі, от проводили вчора цей майстер-клас, і під час майстер-класу тривога. І такі всі, що робимо? Я кажу, чекайте, так, це продовження життя. Ви можете зараз закінчити, ми можемо з вами почати в інший час. Але що це зараз змінить? Ви готові йти далі? Тобто ще було кілька таких запитань коротких, і прийняли рішення швидко. Коли є фокус, коли є розуміння, куди ти йдеш, швидко приймаються рішення. Немає того розфокусу. Коли ти знаєш, що тобі потрібно, але ще є один момент важливий. Коли ти знаєш, що тобі щось потрібно, ти прописуєш під це план, якась ціль твоя, і ти до неї йдеш. Але ще є момент такий, який стосується установок. Установки, які працюють проти нас. Я вам наведу приклад. І, до речі, цей приклад так само вчора, розмовляючи зі знайомою, я ще повернусь до цієї історії, навела. Є, наприклад, мета вийти заміж. Вийти заміж, класно, все. Але в той самий час та сама жіночка, дівчина вважає, що всі чоловіки погані. Бо вони тут обманули, тут щось не зробили, тут пообіцяли, не виконали, а тут недостатньо грошей заробляє, тут недостатньо, вибачайте, я знаю, що в нас тут є чоловіки, але це ваш захист насправді. І ось вона не задоволена в цілому чоловіками, вона про це теревенить постійно і розповідає своїм подругам. Окрім того, вона ходить, гуляє десь там на дівочі вечірки, і при тому вона має ціль вийти заміж. То це не є ціль. Це є просто бажання, яке насправді ніяк не співставлено з її щоденними діями. І перше, що треба зробити, це забрати цю установку. Тому що якщо ти будеш думати, що всі вони погані, то, звичайно, підсвідомо ти не захочеш вийти заміж за чоловіка, тому що, відповідно, ну, а навіщо тобі мати погане? І так само, наприклад, хочу, в мене мета будинок. Я хочу дуже будинок, але я тут приїхала до друзів, а там стільки прибирати, так дуже холодно, треба в світері ходити, а я привикла у якійсь там футболці або взагалі майже без одягу ходити. Це так незручно, а ще на першому поверсі, а я люблю на великому, на високому якомусь поверсі бути там на 20-й вище. І відповідно будинку не буде. Або він, можливо, станеться, але дуже-дуже таким важким шляхом. Тому давайте зараз підведу тут підсумок. Коли ми спілкувалися, коли я показала ці фокуси, я кажу, дивись, ти молодчинка, ти робиш дуже-дуже багато, ти робиш багато для інших людей, ти волонтериш, ти створюєш проекти, ти дивишся за дітьми, ти щодня щось робиш таке позитивне. Я кажу, що ти зараз робиш? От мене попросили, я зараз з дітьми вийшла на прогулянку, з чужими дітьми, вийшла на прогулянку і їх тут вигулюю, і вирішила, ось маю кілька хвилин з тобою поговорити, класно, я кажу, супер. І знову ж таки, як тебе це веде до твоїх цілей?
Вона каже, ти знаєш, по-моєму, я зрозуміла. По-моєму, я зрозуміла. Я кажу, так дивися, якщо ти заходиш на навчання, завжди собі став ціль, навіщо, з чим я маю вийти? І тоді ти будеш розуміти, навіщо цей тренінг, це навчання закінчувати тобі. Тому що інакше немає змісту. Немає змісту щось робити для того, щоб щось робити. І в той момент, коли ти робиш щось для того, щоб робити, ти витрачаєш масу енергії, ти не маєш результатів, відповідно, мотивація падає, і потім ти себе запитуєш, а звідки взяти енергію? А чому в мене її немає? Я тут за неї прийшов, а її немає. І ти викладаєш відповідальність на кого? На всіх тих решта. Хто знайомі, хто ти на них подивилася, в них виходить, в тебе не виходить, на тренінг, який ти прийшла, він поганий і так далі. Люди, будь ласка, беріть відповідальність за свої дії, за своє життя на себе. Як правильно це зробити? Дуже просто. Спочатку подивися, де ти хочеш опинитися за 10 років. І не смійте мені казати, що як я можу зараз планувати, коли в світі таке твориться. Не смійте, бо я точно знаю, що принаймні є три бажання, під яких буде 50 цілей. Перше бажання – це хочу бути здоровою, здоровим. Друге бажання – хочу бути успішним. І третє бажання, може воно перше, не обов'язково в такому порядку, хочу бути щасливим. І ось під ці три бажання ви можете знайти безліч, безліч цілей, пропрацювати їх і подивитися на те, а що мене робить щасливою? Мене робить щасливою 5 дітей, мене робить щасливою чоловік, мене робить щасливою коханець, мене робить щасливою 5 машин, мене робить щасливою будинок, мене робить щасливою навчання, волонтерство, благодійність, медитування, подорожі і так далі. Дивіться, це все було про щастя. Це було тільки про щастя, я тільки почала про це поговорити. Тому, будь ласка, якщо ви не знаєте, як створювати, тоді гайда до нас. До речі, а якщо ви не знаєте, як якісно управляти грошима, тоді знову до нас. Але ми вас не візьмемо, поки не налагодите відносини з самим собою. Тому спочатку ви управляєте з собою, а потім ви йдете вже на те, щоб управляти якісно грошима. І в зв'язку з тим, 26 числа в понеділок у нас стартує черговий тайм-менеджмент квест Turbo 21, де ви будете планувати свій день, де ви будете чітко зав'язувати зі своїми цілями, і де ви будете розуміти, о, що я роблю лишнє і чому я цього не повинен робити, що є зайве в моєму житті і навіщо я направляв на це увагу чи направляла. І паралельно стартує Turbo Money.
Це тільки для тих, хто як мінімум випустився з тайм-менеджмент квесту 21. А ще краще, щоб він попрацював своє майбутнє на Турбо 60. Тому що після Турбо 60 людина здатна на все. Знаєте, коли пропрацювала масу цілей, коли пропрацював кожну свою область ключову, і все, що залишається, тепер гроші під це треба. І от тоді ти справді мотивований на те, щоб знайти ті ресурси в себе. Як правило, вони є, їх багато не треба шукати, а не треба далеко йти. І ви знаходите ті ресурси, як правильно управляти своїми грошима для того, щоб той потік збільшився настільки, що вас аж завалить грошима. Добре, вам прекрасного настрою, масу енергії, мотивуйтеся тим, що дивіться на свої цілі, здійснюєте їх. А я йду виконувати наступну задачу, яка веде мене до моєї цілі. Всього найкращого. З вами була я, Оксана Долгова. Все буде Україна!